Ну, в першу чергу хочу звернути увагу на рішення сесії міської ради від дев'ятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року про забезпечення допомоги військовим на сході України. Гроші в сумі мільйон шістсот сімдесят сім тисяч були виділені, е, проте каски, жилети, біноклі, тепловізори тощо так досі не закуплені. Е, причиною я для себе вважаю те, що нема узгодженості і конкретики, в першу чергу, у голови депутатської комісії, яка була створена, Руслана Зарі, щодо е, яким чином повинно закуплятися, де, за які ціни і в якій кількості. Ми тоді всі казали, що нам треба уходити від тендерних процедур для того, щоб швидше використати ці кошти. Але пройшло вже два місяці з прийняття цього рішення, нічого не змінилося. Задіяні, що з боку влади на даний час зроблено, задіяно десять департаментів. Ми можемо зробити закупівлю, щоб це було без тендера на суму по сто двадцять тисяч гривень. Але ж, ще раз повторюсь, жодних пропозицій нема. Тобто не тендер не проведений, не звернення до департаментів щодо закупки цих речей. Будинки, які були без опалення з двадцять сьомого десятого по тридцять перше десяте дві тисячі чотирнадцятого року, їх було близько двадцяти. Проблема в тому, що люди, які проживають в цих відомчих будинках, як їх так називають, вони є за теплоносій платять ТЕЦ. Мережа, як вважає ТЕЦ, вона безгосподарська. Тобто нема власника у цій мережі. Але я для себе розумію так, якщо люди платять гроші за теплоносій ТЕЦ, то і пориви повинні устраняти ТЕЦ. Значить, в п'ятницю я скликав щодо ситуації Смілянська сто десять, Хоменка три, Хоменка п'ять нараду. І з представників ТЕЦ, Теплокомуненерго, електромонтаж чотириста двадцять чотири, заступника міського голови, директорів департаменту. Ми десь півтора години сиділи, спілкувалися. Позиція, опять же, нагадаю, ТЕЦ мені не сподобалась, представників ТЕЦ. Вони кажуть, це не моє, ми робити не будемо. Ну, їм пояснюють, і хочу подякувати Кушніру Миколі Івановичу за його позицію. Він разом зі мною погоджується, що е, хто гроші Кому гроші платять, тот повинен обслуговувати. Це риночні відносини. Але вони відмовились це робити. Тому представники «Електромонтаж чотириста двадцять чотири», де є представник, був також депутат Халай Володимир, виділив свою техніку, Кушнір Микола Іванович дав спеціалістів, і уже в п'ятницю, хочу замітити, я так спитав, із скільки було потрачено коштів на це, то близько п'яти тисяч гривень коштувало взагалі це весь скандал, по великому рахунку. Люди сиділи без тепла п'ять днів. Міським головою було дано доручення терміново, терміново зробити нову мережу для цих будинків. Нова мережа – це мінімум чотириста тисяч гривень, обрахування було зроблено. Це те, про що я казав, що оцей скандал, який був на сесії, який виявився, продовжується зараз між міським головою і депутатом Халайом, вилізло в те, що почали страждати люди. Будучи секретарем міської ради, я буду робити все, щоб цього не було. І давно можна було отак от покликати, як в п'ятницю, людей, посадити всіх за один стол, за круглий, і вирішити це питання. Спитайте, не будете робити, хорошо, в Халай ви зробите це з Кушніром? Да, зробимо.